Приготувала собі поїсти, поки є світло. А ця під ногами. У мене тут м'ясного нема нічого. Яйце тобі даю. Тут у мене пшеничка, одне яйце і е, ікра кабачкова. Власноручного приготування. Ну і водичка. І мені смачного. Ні, Фенді, це тільки моя їжа. Холодно. Ну, як сказати, сімнадцять градусів і ще не нагрілося. І вже годину, як дали нам світло. Ой, там сірий, бачу, ходить. Я ще не виносила йому їжу. Ой, так гарно з паркану <laughs> на абрикосу. Ну, як вам картина? Оце ж Люся. Коротше, вона зовсім там трішки. Отож вона купить, а потім щось не сподобається, то роздає. Дякую. Картина маслом. Дуже гарна, така ото, як у мене там вовки намальовані. І вона не дешева. Дуже дякую, мені дуже сподобалось. Ну, не повісили. Це треба тут, е, як сказати, на уровні глаз, щоб вона висіла, я знаю, так треба. Ну, а хто повісе? Ну, може, Толя заїде колись з Люсею, та й повісимо. Я приберу її, бо <laughs> Святік тут її розтормошить. Ну, а поки що повисе. Ну, що ти? Ну, нема в мене, я не знаю, що тобі дати. На, жовточок будеш їсти, вона білок не дуже. Я їй роблю омлет білок з жовтком і ото годуємо. Ага. Так, я тільки попилисосила. Попробуй не з'їсти. Негодяйка. Ну і мені смачного. Так, я вперше оцю ікру в цьому році відкриваю. Не знаю, діти брали чи ні. Мабуть, ні. М. Бо Вікулі каже, вона, бабуля, нам нікуди ставить. І що не зима? Ну, вже зима, вже можна і брати. Давай доїдай.
Не знаю, наскільки корисно пшеничка, але ж я без хліба. Ну так, трішки притримуюсь тої дієти, як мені і так нічого не можна. Ну, співвідношення вроді нічого. Не грамовка, насипала та й все. Знаєте, головне не поправиться, а хоч притримати оцю вагу, щоб не важко було. Бо, навірно, з, з віком виходить, що трішки скакає сюди-туди вага. М? Ой, ну ці очі дивляться. Це дам, дам один смаколик маленький. Та її тут дівчата приходили, приходили, приїжджала Люся й Толя, а потім Наташа, Наталіна невісточка приходила. От Люся дещо їм там передала. Кажу, прийди, то ми кави попили з нею. То вона вже її балувала. Ну все, більше не отримаєш нічого. Піднялась на другий поверх. Та треба кое-що взяти, бо Вікулічки немає, то бабулічки треба самій. А це Вікуля картину намалювала, бачите, яка гарна. І оце ж показую, дивіться, де підставка для квітів у нас стоїть. Далі кладовка на всю довжину будинку. І я зараз пішла шукати те, що мені треба. Ну, а це Вікуля заховала сюди мій фікус від Святіка, бо він уже майже лисий. Ну і я взяла те, що мені треба. Ох, і пішла тепер на низ. Ну і показую, чого ж я туди ходила. У мене там був отакий віночок. Йому, мабуть, років шість, я точно не пам'ятаю, ну десь так. Це я зробила сама. І я завжди там на дверях вішаю.
От. Щось додавала, я не пам'ятаю оцю, коли ми причепили, що в мене тут було, але це пізніше вже. Ну, а ці кульки, це в мене був набор і таких, і таких, і таких. І оце я кожного року вішаю. Ну, і ми десь якісь прикраси ще вішаємо. Але в цьому році в нас є такий малюк, який все змітає. Тому буде тільки оцей віночок на дверях. І пішла я вішати. Ну, оце так. Прикрасила свій будинок. На вході, ну, хай висить. Вже Святік підросте, тоді можна щось робити, а зараз він іще не розуміє, йому все хочеться, все хочеться. Так сиро на вулиці. Телефонувала Наталя, каже. Я кажу, привіт, я тільки вдіваюсь, кажу, хочу до вас прийти, провідати. А, каже, ну йди. Наташа якийсь там суп зварила з інтернету. Ой, ну, дівчата. Ну, пішла я. Це мені так подобається, як Наташа постригла оцю. Казацький, здається, це гарний, гарний кущик. Ні, він, мабуть, не казацький, він похожий на оцей подібний. А може й казацький, я потім погуглю. Ой, сиро на дворі. Оце казацький сто відсотків. Наташа його теж підстригла. Так, ну і хоч їх тут і немає, але я хочу... Наташа вчора мені сказала, що вона вже ялиночку посадила. То я сама зайду. Ага, ось вона де її посадила. Каже, тут їй місця вистачить. Дивіться, яка гарна. Дуже гарна. Оце її тут і місце. І тут така буде зона в неї супер. І ще вона там високі туї три пересадила ті, що біля гаража були. Каже, вже сюди. Ну, вони зовсім там сиділи і не росли. Ну, та це супер. Все так гарно. Зайшла, закрилась, ніде нікого нема. Значить, суп... О, тут чуть. Суп в кухні. Маргошки не чуть. Ага, можна. Привіт.
Кажу, зайшла і закрилась, нема ніде нікого. О, ось і морожка. НАТАШ, рецепт в студію. Суп новий з інтернету.
Та вона.
Філе курине піджарилось, картошка піджарилась, морковка піджарилась, цибулька.
Ага.
Тоді все в місто, сметаною заправили і огірок.
Огірок е, е, кислий, квашений, ага.
Квашений.
Не маринований, а квашений.
Квашений.
І все, да?
Ну, там ще показували, що вона ще й гриби кидала, але в мене грибів не було.
Ага, зрозуміла. Сіль, перець, ну сіль, понятно.
Сіль, перець, лаврушка, ну як обично.
Ага, ага. Ну, це такий суп. І зараз нам смачного.
Дай мені той бусики.
А, дам.